Вчора ми провели ревізію товару і виявилося, що в нас велика недостача. Ніхто нічого не хоче сказати.
Ну, я тут точно ні до чого. Я не брала.
І я не брала. Нащо мені це робити?
Ясно, я так і думала. Ми вже провели розслідування і точно знаємо, що це хтось з вас.
Влада Сергіївна, я вам клянусь, я нічого не брала. Ви перевірте ще раз. Може, це помилка якась. Так буває.
Може, не все обдивилися, десь товар закотився, чи ви його не помітили.
Я що, схожа на ідіотку? Отже, у вас 10 хвилин, щоб з'ясувати, хто з вас винен. Час пішов.
Ну що, дура, догралася? Ніхто нічого не помітить. От знала, що не треба цього робити.
Ну, то як знала, то чого мовчала? Навіть навпаки, я казала, візьмемо трохи, а ти бери більше, бери більше. Так що сама дура.
Ах ти ж коза!
Ідіотка.
Вибачте, дівчата. Не хотіла заважати, але забула телефон. Ой, а тут і диктофон пише.
Влада Сергіївна, я не хотіла, це все Юля, це вона товар весь поцупила, ще й мене підбивала.
Що, Влада Сергіївна, це все вона, вона бреше, а я нічого не брала.
Ясно. Звільнені обидві.
Дура!
Сама дура.